Днями співробітники сектору кримінальної поліції Охтирського районного відділу поліції викрили місцеву жительку безпосередньо під час збуту психотропних речовин. У ході проведення особистого обшуку зловмисниці правоохоронці виявили у 27-річної жінки 16 згортків з особливо небезпечною психотропною речовиною PVP-сіль, які вона сховала під одягом. Крім того, скляну ємність з марихуаною вже у сухому подрібненому стані, а також пристрої для вживання наркотичних засобів.
Що відбулося?
Затримання за збут наркотичних речовин.
Ви займалися збутом наркотичних речовин. Як ви здійснювали цей збут?
Закладки.
Шляхом закладання закладок, так?
Мгм.
Усе виявлене правоохоронці вилучили та направили для проведення експертного дослідження. Зловмисницю затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України.
Також при затриманні в останньої було оглянуто мобільний телефон та виявлено фотознімки із місцями розкладування закладок. На даний час проводяться огляди місць закладування закладок з метою виявлення та вилучення наркотичних засобів. Останнє повідомлено про підозру за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України та вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу.
Жінці може загрожувати покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 6 до 10 років з конфіскацією майна.